Та-дам!
Подивіться, яка крута штука.
Тепленькі, абсолютно. Конструкція виходить дуже славна.
У мене на кожному поверсі є ось такий датчик з температури.
До мене сьогодні приїхала посилочка, і не одна, їх цілих 4. Що там має бути, все вам скажу.
Виводячи курочку на осінь, вони надзвичайно міцні, здорові, і уже до весни будете мати у себе ось курочку і не шукатимете, де би купити молоде покоління. Виводьте на зиму глядя і навіть не бійтеся, просто створіть належні умови.
Хоча він повністю утеплений, є червона лампа, сіточка, годівничка і, в принципі, осінній період, весняний, літній, навіть дуже може бути. Далі так само у нас є по сусідству ще дві кліточки, в які ми поклали ніпельні поїння посередині. Ось такі годівнички, і загалом тут у нас бройлер також ріс. І ось ці малявки там підростали у зимовий період, тому, ну, може і таке бути. Має право на існування.
Або ж ви можете, так само як я, замовити собі якісний та професійний брудер від надійного виробника.
Загалом мені приїхало 4 пакування.
Є дуже багато відгуків щодо Нової пошти, але як не крутіть, самі завдяки її послугам ми можемо і маємо можливість купляти в тому магазині ту продукцію, яку бажаємо, з доставкою додому.
І, як ви вже догадалися, це є брудер саме на вирощування 100.
Кожен ярус запакований в міцний щільний картон і стягнутий стяжками.
Та-дам! Ось таку маємо годівничку. До речі, я замовляла саме в міні-фермері для своїх брудерів власного виробництва. Зарекомендували вони себе пречудово. Втрата корму мінімальна. Отож, що ми тут маємо? Ось така захисна плівка, кожух, можна ще так його назвати, який одягається на ось віконечко, і дуже легко та просто він знімається при потребі. Це потрібно для того, щоб тепло, яке нагріється в даному брудері, зберігалося якомога довше. Тут є дуже крута сіточка, сіточка, клітиночка 1 на 1, ніпельне напування, яке регулюється відносно до зросту курчат, лампочка для освітлення і ще одна лампочка. І також є система яку ми підключимо дещо пізніше. Що ми маємо ще тут в комплекті? Ось така поїлочка для банки, для пропоювання курчат або ж перепелят. І також маємо додатково в комплекті ось таку чудову сіточку, яка підійде чудово для наших перепелят, якщо раптом ви надумаєте інкубувати і вирощувати саме їх. До речі, я вже над цим задумалася, <laughs> маючи таке обладнання.
Досить.
Місткий та глибокий піддон. І, в принципі, він зроблений з нержавіючої сталі. Ну, ми з вами це все перевіримо згодом. Ще тут є збоку включатель та розетка. Оп. Ну що ж, тут друга посилка з чотирьох, тому давайте розпаковуємо, що ж тут є.
Насправді ящики досить такі компактні і легкі. Навіть я можу перекласти їх в потрібне мені місце.
Отож, точно така сама комплектація, точно такий самий у нас є тут брудер. Так, що я ще тут помітила? Є датчик, зараз вам покажу детальніше, температури. Третя з чотирьох.
Бачок з водою знаходиться ось у цьому ярусі. Для того, щоб його звідтиля вибрати, потрібно просто зняти кришку.
Поїхали. Пакування пречудове, все, до речі, ціленьке, абсолютно. Конструкція виходить дуже славна. Ух, сама очікую, що з того вийде. І залишилась остання наша посилочка, четверта з чотирьох. Знаєте, я думаю, треба було починати, напевно, все-таки з четвертої, іти ззаду наперед. <laughs> Зараз покажу чому. Тут у нас піддон на колесиках, де буде дуже зручно перевозити його у зручне нам місце. Подивіться, яка крута річ позаду мене.
Кожен ярус має можливість ввімкнення в розетку. На кожному ярусі можна вимикати світло. Ось так перемикачем. Далі. Є панель управління, на якій ми виставляємо температуру. Виготовлене все з нержавіючої сталі, дуже гарні якісні німецькі лампи, ніпельне напування, яке переноситься вверх. Від сіточки до даху висота 40 см. Зсередини на кожному поверсі є ось такий датчик з температури. Всі дротики захищені ось таким бортиком.
І всі комплектуючі ось отак отут. Кожен ярус має ось таку додаткову, можна так назвати це кришу, так, або піддон, що коли ви чистите, витягуєте ось ці піддони, нічого на нижній ярус нікуди не падає. Подивіться, яка крута штучка, що тримає сіточку. Вона йде під нахилом, ось так. Бачите, розширена, а донизу завужена, ось на 1 мм суто для того, щоб трималася оця сітка. Послід не буде збиратися, а буде падати вниз. Це є дуже зручно, тому що курчата мінімалізують доступ до своїх випорожнень. Відповідно до того, яку птицю ви вирощуєте та якого віку, можна індивідуально виставляти температуру на кожному ярусі. Довжина брудера 90 см, ширина 50 см. І так, тут у нас є бачок для води, який прикріплюється до кожного рівня. Звичайно, що тримати птицю тут бажано одного віку і одного виду, щоб випойка, яку вони будуть пити, могла бути одинакова. Але це все можна відрегулювати відповідно до потреб. Годівничка тут прикріпилася, ось, стоїть міцно. І є такий ще чудовий піддон, ось тут знизу додатковий. Ось брудер на колесах, я однією рукою можу його пересунути, перевести, куди мені потрібно. Піддон також з нержавіючої сталі може бути і буде служити як додаткове зберігання тих чи інших потрібних речей. Що ще стосується серединки, тут є такий бортик подалі від стіночки, завдяки якому послід не буде збиратися ось так по куточка 1 на 1. І є ще додаткова сіточка. Ось таку пластикову сіточку можна поставити зверху при потребі, якщо у вас виводяться карликові курчата або перепелята. Тоді ніжки не будуть провалюватися і пташенята будуть у безпеці. Що ж, я дуже задоволена, міні-фермер мене вразив, здивував, мріяла дуже давно про таку покупку. Тепер настала така можливість. Всім рекомендую, хто бажає також полегшити вирощування. Переконую, що українські виробники – це просто генії. І усіх закликаю, купляйте українське. Міні-фермер вас прекрасно здивує. Ну, якість неймовірна, перевіримо обов'язково все в майбутньому. Яйце інкубаційне вже в дорозі.
Інкубатори закладатимуться, усе виводитиметься. Тому сезон в розгарі, можна його так назвати, а мої курчата ростимуть в безпеці, здорові. І я буду також спокійна, що мені не прийдеться витрачати ні час, ні зусилля, ні кошти на їхнє лікування, а вони зможуть зрости міцними і такими, як мають бути. Тому дякую Мініфермер і всім рекомендую таку фірму. Хочете зробити власного виробництва брудера, там є всі комплектуючі. Хочете придбати брудери в один ярус, теж є на це можливість. Хочете для вирощування перепелят, також там є дуже багато продукції. Заходьте на сайт Мініфермер, можете сканувати QR-код або вводьте в пошуку Мініфермер UA. Ось їхній сайт, і ви обов'язково будете також задоволені максимально і мега. Тому дякуємо Збройним силам України, що допомагають нам робити наші справи. Дякуємо виробникам Мініфермер. Дякую всім моїм глядачам. До речі, маю для вас сюрприз.
Саме з любов'ю до вас та з турботою про ваших майбутніх курчат Мініфермер робить усім замовникам знижку, хто є підписаний на мій канал. Знижка не маленька, а саме 7% і діє до кінця лютого. Тому не прогавте свою можливість. При замовленні будь-якого брудера вказуєте, що ви від Юлії Лужної, і матимете знижку 7%.
І до нових зустрічей!